Друзі, доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі OLCar. Сьогодні в рубриці «Автомобілі на продаж» хочу вам запропонувати дуже цікавий варіант від Renault, а саме Renault Grand Scenic 2009 модельного року з надійним економним двигуном К9К на шестиступеневій механіці. Цікавість даного автомобіля заключається в тому, що цей двигун з заводу не комплектувався сажовим фільтром, так що це дуже великий плюс. Плюс ще в тому, що автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підфарбування, без іржі, без рижиків. Також ще хочу сказати, що гума зимова. Також великий плюс. Пробіг даного автомобіля складає 214 тисяч рідних кілометрів. По автомобілю зараз пройдемося по лакофарбовому покритті, покажу все, як воно все є. Так, це крило пластикове. Корекція по форсункам в нормі, без відхилень. В кожному циліндрі по одиниці. По ходовій частині не стукає, не грюкає, підвісочка працює м'якенько. Все справне. По електриці було замінено свічки накалювання. Всі чотири. Автомобіль при мінус 12 заводиться з пів оберта. Так. Повністю весь в рідній фарбі. Нагадую, крило пластикове. По стеклам. Стекла повністю всі рідні, навіть лобове. Так, будь ласочка, він-код. Кому цікаво, перевірте, будь ласка. Так, що ми маємо? Противотуманні фари. Звичайні галогенові фари. До речі, автомобіль їздив по автобанах, бо цьому підтверджуються оці наліпочки.
Всі чотири електростеклопідйомники, електрокоректор дзеркал, електроручник, круїз-контроль, автосвітло, датчик дощу. Так виглядає куліса, руль в такому стані, ніде нічого не перешивалося. Звичайний кондиціонер. Автомобіль має три ключа, потолочок не затертий, все чистеньке, немає ні жодної дірочки по салону, ніде нічого не прокурене, все чистеньке. Так виглядають сидіння. Задні карти, чистеньке, шторочки. Задні сидіння практично новенькі. Автомобіль повністю розмитнився, сертифікувався та готовий до постановки на облік. Маємо повноцінне колесо, домкрат, ключ, задні парктроніки. Так виглядають ці карти, також шторка. Вся сервісна історія присутня. Двигун запускається плавненько, робить тихенько. Зараз я вам це продемонструю. Завівся з півоберта. Ніяких помилок немає. Працює рівненько. Послухаємо, як працює. Рівненько. Антифриз чистенький.
Кришечка. Все добре. Ніякої пари, нема ніде нічого. Працює гарненько. Так він виглядає. Друзі, кого зацікавив даний варіант, будь ласка, телефонуйте. Все розкажу, все покажу. Якщо потрібно, поїдемо на сервіс, все перевіримо. Ціна даного автомобіля складає $5850. Дуже гарний варіант. Повністю весь в рідній фарбі.